<clears throat> Дорогі во Христі, ви знаєте, що у нас тут вчора серйозно бомбили. Ну, і сьогодні під час служби Божої так само трохи тут бомбили. А я вам хочу сказати таку просту річ. Ну, вона не проста, але така річ. Ворог хоче нас налякати. Якщо ми налякалися, він свого добився. Чи добре є лякатися? Звичайно. Страх, він рятує людині життя. Але він має бути раціональний. Не бійтеся того, чого нема. Є небезпека, боїмося, тікаємо в підвали, ховаємося в укриття і так далі. Є тривога, все. Тривога скінчилася, виходимо, все нормально. Допомагайте тим, хто втратив контроль. Чує тривогу чи чує зриви і губиться, все він або біжить кудись, розумієте, або просто стане, зацепеніє і все. Теж треба цим людям допомагати. Найкраща поміч – це бути поруч. Казати: я тут. Не переживай, сонце, я тут. Я поруч. Якщо треба, кажи. Я тут. Якщо треба, кажи. Я тут. Почули? Оце той діалог, який має бути. А не треба оцей «Йой, що роби? Йой, куди більше?» Ви, крім того, що себе збиваєте пантеликом, і навколо людей теж збиваєте з пантеликом. Постарайтеся бути поруч. І коли маєте страх, такий простий прийом. Два короткі вдихи і один довгий видих. Попробуйте. Коли страшно. Зразу проходить. Прийом отця Василя. Зараз ворог буде пробувати свій останній такий марш-бросок. Росіяни розуміють, і то воно так правда є. Або вони цим літом щось добиваються, або вже ніколи нічого не доб'ються. На цьому їх все скінчиться. Я переконаний, що їм все скінчиться, от непонятно коли. Це може бути навіть за 10 днів. Це може бути за місяць.
Може бути за рік, ніхто не знає. Тому що це війна від дуже багато речей, від яких залежить результат війни, час, який вона скільки буде тягнутися. Але зрозумійте правильно, все залежить від людей завжди. Так, важно, які ми маємо бомби, які ракети, які самольоти, все, все важно. Але без людей це все желізо нічого не вартує. Підтримуємо один одного. Ми, християни, молимося, щоб ворог не мав чим воювати, щоб в нього скінчилися ресурси. Це гарантоване закінчення війни. Я чекаю того повідомлення по всіх каналах, по всіх можливих цих. Українці, росіяни виводять свої війська. Я чекаю на це повідомлення. Господи Боже, поможи нам. Ім'я, що понад всяке ім'я, Ісус, Твоїм іменем. Хай це станеться. Ми хочемо бути свідками закінчення цієї війни і будемо добрими будівничими по відбудові нашого духовного храму в нас всередині, нашого соціального плану, який навколо нас. Ми будемо прославляти Тебе, Господи, неба і землі, у Твоїх храмах, які відбудуємо після зруйнування, які нові збудуємо на тих місцях, де Ти нам вкажеш, Господи, щоб ті люди, яких Ти вибрав, мали куди прийти, щоб поклонитися Тобі і славити величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить нашу перемогу. Нехай Господь Бог благословить наших воїнів. Нехай Господь Бог благословить усіх вас, хто мене слухає. Амінь. Так, коротенько рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Запитання. Раді Бога, допоможи мені, я тебе прошу Богом.
Прошу, чи можна так казати? Я поняв, я думаю, нічого собі. Запитання, раді Бога, допоможи мені, я тебе прошу, Богом прошу. Ну, це от приклад маніпуляції, так? Маніпуляція річ є нездорова, але вона завжди є присутня в нашому житті. Кожна людина маніпулює. Кожна. Але є межі тої маніпуляції. Я вам скажу, що значить маніпулює. Бо якщо я щось говорю, то я хочу чогось добитися. Якщо дитина щось мамі каже, що-небудь, вона теж маніпулює, бо вона хоче чогось добитися. Або ногами тупає, хочу машинку, та істерика, все, чи там щось інше. Телефон, віддай телефон, а-а-а. Це маніпуляція. Для того, щоб добитися свого якогось бажання, людина вживає різні прийоми. Істерика, ну, визиває відчуття жалю, відчуття провини і так далі. Я тебе Богом прошу, розумієш? Нащо мене Богом просити? Що значить Богом? Ти що, власник Бога чи що? Але люди вживають такі фрази. І я категорично проти. Я це не люблю. Мене багато чого дратує з цих я Христом Богом молю, знаєш, і так далі. Це для чого? А якщо я не віруючий? А, ти знаєш, що я віруючий, і тому так мені кажеш, використовуючи мою віру, ти хочеш мене склонити, що я робив те, що ти мені надумав. Ну, це ж так трошки підлавато. Навіть якщо намір дуже добрий. Добрими намірами дорога до пекла вимощена. Та нікого ще злий не спокусив злими намірами, а добрими. Він розказує, убий сусіда, і буде тобі добре. Він каже, то, що тобі буде добре. Злий на то є, щоб людину дурити. І тому маніпуляція, яку ми зустрічаємо, яку ми до когось проявляємо, вона є завжди. Навіть два алкоголіки сидять за столом, уже ніякі. І класичний діалог. Саня, ти мене уважаєш? Це ж для чого? Щоб той сказав, да, уважаю, давай вип'ємо. Це маніпуляція. Тому маніпуляція, як завжди, ця штука, вона є, але вона має бути в межах.
Маніпуляція, знаєте, от представте собі, приходиш ти в магазин, ну, приходиш ти в Макдональдс, так? Прошу мені там колу з льодом. Вона, секундочка, раз, прошу вас. Скільки коштує, скільки пік, все. Я добився того, що я хотів, продавець добився того, на що чекала, на гроші. Вона чекала на гроші, я чекав на колу. Ми обмінялися, розійшлися. Вроді би теж маніпуляція, але вона є двохстороння. Мені колу, а я їй гроші. В Макдональдсі, так? А коли приходить, Христом Богом тебе прошу, на хліб дай, дай 10 гривень. Нема хліба по 10 гривень. Добре, дай 50. Дав йому 50 гривень. Він тобі нічого. Получається, це жертва. Ні, це маніпуляція. Він просив, а ти дав. Бо тому що від нього нічого не було. Якби ти підійшов, побачив, що людина там, ну, якась така. І підійшов і сказав, слухай, тобі поміч якась потрібна? Він каже, так. Що тобі? Дай мені на хліб 50 гривень. На тобі. Це зовсім інше. Ти запропонував. Тому поняття оцих маніпуляційних прийомчиків, та ти ж Божа дитина, та ти ж мені не, та ти мій брат, та ти не можеш мені відказати, та ми родина, та слухай, ну та як, та я тобі, та позич гроші, та я тобі віддам, та я тобі дітьми сіклину, та я тобі цей. Якщо чуєте такий діалог, зараз кажуть, стоп. Як казав отець Василь, давай це все напишемо на папір. Сядьте і напишіть договір. Не треба цих крилатих фраз. Сядьте, напишіть, я, Василь Колодій, беру в тебе таку-то суму коштів на такий-то період. І написати відсотків у розмірі 0. Або 1%, або 10. Але по-любому там має бути написано, скільки відсотків за цей період користування моїми грішми ви маєте два договоритися. І маєте, якщо ви без процентів, напишіть це. Напишіть. А так, розумієте, приходиш, кажеш, позич мені 1000 гривень. А ти кажеш, я не готовий укласти з тобою договір про кредитування. Чому? <laughs> Не готовий сьогодні, прийдеш завтра, мені завтра не треба. А я нині не можу. Навчіться говорити ні, відверто і правильно. Якщо не хочете, скажіть, що ні. Ви маєте на то право. Він до вас прийшов.
Якби він тобі приніс гроші віддавати борг, і ти кажеш, та ні, я сьогодні не маю, коли принесеш завтра. Це, <laughs> ну, ніхто так не скаже, але ну, це ж по-дурному виглядає, так? А коли він тебе просив, приходить просити, ну ти на правах того, що можеш дати. Тому ти можеш сказати так і ні. І той, хто прийшов, має це зрозуміти, що коли він іде зичити гроші, він має мати два варіанти, що йому позичить або не позичить. Інакше, ну як ти будеш іти? Якщо ти точно знаєш, що тобі позичать, то звідки ти знаєш? Тому коли ти почуєш ні, нічого страшного, бо ти собі на це розраховував, бо ти знав, що тобі можу дати і не дати, позичити і не позичити. <clears throat> Тому йдеш, зразу собі розумієш, що тобі можуть і відмовити. А ти, коли даєш, ти повинен розуміти, що той, хто до тебе прийшов, він чекає, ну, звісно, він чекає, що ви йому позичите, але він знає, що я можу і не позичити. Чому ти маєш переживати, що ти скажеш, ні, я тобі сьогодні з тобою <clears throat> укласти договір не готовий. <clears throat> А туди ти кажеш, чекай, ти ще не знаєш умов договору. А які умови? А якщо ти мені сьогодні позичиш 1000, тобі за тиждень віддам 1,5. О, нічого собі інтересно, давай поставимо це на папір. Вчіться бути діловими і правдивими. Без паперу тяжко бути правдивим. А я тобі казав, не казав ти мені таке, та казав, та Богом тобі клянуся. Не треба. Не треба. На папірчик. Сіли і написали. Договір, меморандум, погодження, що хочете. Сіли і написали. З межов не годно розібрати, сідаємо і пишемо папір. <clears throat> Не знаєте, чий телевізор, чий пульт від телевізора? Сядьте, напишіть договір. У кого скільки має знаходитися пульт, де має стояти. Визначте свою позицію. А щоб ви не віляли потім хвостом, що я таке не казав, сядьте і напишіть це. Саме простіше уникнення маніпуляції – це договора. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові за те, що є, що ви є, що маю можливість чути і бачити вас, надихнули мене на творчу працю, за що щиро вдячна вам. Прошу за всі мої вчинки, які образили вас. Буває дерзким язик. Хай береже вас Господь Бог наш Ісус Христос. Міцного здоров'я вам, наснаги, натхнення і успіхів у вашій благородній праці. Люблю вас. Я не поняв.
Прошу за всі мої вчинки, які образили вас. А я думаю, що це я кажу, що я буваю дерзким. Ну, я буваю трохи дерзким <laughs> десь місцями. Так що, ну, я не знаю, що на це казати. Ну, написали, написали. Дякую за щирість. Най Бог вас благословить. Так, і пишуть нам, Світланка, наш модератор, пише: Боже мій, дитину, де ти? Мені так не вистачає тої Світланки. Розумієте, співати нема кому, управляти камерами нема кому, модерації нема, оператора нема. Ай-яй-яй-яй-яй. Світланка пише: тато і ми всі дякуємо за чудесне привітання. Боже, дорога родина, най Бог вас благословить. Дорогі во Христі, щиро дякую усім тим, що молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дорогі во Христі, я сьогодні, <clears throat> знаєте, хочу привітати особливо дорогу для мене людину і взагалі людину з великої букви, це пана Володимира Семенків із Вишнівчика. Вишнівчик – це село, яке практично межує із Зарваницею, із тим нашим, знаєте, українським Єрусалимом. І бачите, Богородичка звернула увагу на це місце святе, звернула увагу на тих людей, щоб не тільки, знаєте, ті, що ближче, а щоб з цілої України люди туди їхали, на то святе місце. Ну, і я собі думаю, що, ну, може, не кожен із вас, але багато із вас були в Зарваниці, прийшли поклонитися тій святині. І ось я собі думаю, пан Володимир прожив там ціле своє життя, трудився, був дуже добрим спеціалістом, його дуже цінили і шанували. І все, що там є в нього на подвір'ї, і хата, і паркан, і гараж, і все, що в нього є, це старання і праця власних рук. Все надіявся тільки на себе, на свої руки, на свої старання. Ціле життя дбав, переживав і дотепер дбає за своїх дітей. Старається їм ще допомагати. Дорогий татусю, сьогодні прийшов час, коли треба приймати. Приймати від дітей ті дарунки, дари, що вони вам приносять, і дякувати Богові. Дякувати Богові за прожиті роки, за те, що маєте можливість навколо себе зібрати діточок, які з'їхалися з усіх частин України.
З Одеси, з Дніпра, всі звідки могли, всі поз'їжджалися. <clears throat> Дорогий пане Володимире, ваша праця є оцінена на землі і по достоинству оцінена на небі. Бо я знаю, що пан Володимир і в хорі церковному співає. Співав раніше, тепер вже не співає, тільки разом зі мною. Що він дуже, дуже любить мистецтво, дуже ціниться. Він був дуже добрим спеціалістом в свій час, коли працював. Ніколи не шкодував свого здоров'я, їздив на мотоциклі, напевно, через то, пане Володимир, і ноги ваші сьогодні трохи треба зробити їм техосмотр, би сі трохи рухали краще. Але знаєте, на все свій час. Хто багато бігає замолоду, той на старість мало ходить. Тому дай вам Боже здоров'я. Нехай Господь Бог всемилостивий винагородить вас ще довгими роками життя, щоб ви дивились на своїх дітей і раділи, щоб ваше старання для дітей було тим, що ви приймали від них те, що вони вже вам хочуть з любов'ю дати, щоб вам було зручно, щоб ваша старість була, щоб ви відчували, що діти вас люблять. Я знаю, як старші люди хочуть, ще дітям тримає, пенсію складає, а де дам дитині. Мама моя така сама. Ой, Василько, я тобі тут склала трошки гроші, кажу, мамо дорогенька. Але треба приймати завжди. Треба приймати, бо тому що ми повинні дати людині можливість поучаствувати в жертві. Дорогий пане Володимире, 86 років – це не так багато вже до 100 сі лишило. Так що міцного здоров'я, дотягнути до 100 років, і діти вас підремонтують трохи, значить, зроблять вам цей навушник, не знаю, з ногами чи там що зробити, щоб ви ще чули те, що люди кажуть, щоб могли по хаті ходити і до церкви, щоб самі пішли своїми ногами. Нехай Господь Бог дарує вам здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.